Що Сполучені Штати Америки входили в міжнародну комісію, яка розслідує злочини, воєнні злочини Путіна і військово-політичного керівництва. І створені і, і трибунал.
Мгм, мгм, мгм.
Так Трамп підписав указ, указ, яким російську, яким американську делегацію відкликав від цієї міжнародної комісії, щоб не розслідувати, і про це офіційно повідомили лідерів європейських країн. Ще одне. Тричі представник президента Трампа в Організації Об'єднаних Націй голосував за резолюцію разом з Росією, Іраном, Китаєм і іншими їхніми васалами, де Росія не визнана жодним словом країною-агресором, де війна названа конфліктом і так далі. Тобто Трамп став в позу політичного співучасника воєнних злочинів Путіна, от, разом з цими країнами, на яких Сполучені Штати Америки наклали е, санкції як країни режиму терористів, Північна Корея, Іран. От як змінився зовнішньополітичний вектор Трампа. По суті, він, якщо от говорити з точки